Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Цього дня опікується Атар. У зороастризмі його шанують як сина Ахура Мазди. Атар є хранителем священного вогню. Він створив простір, частка Атару є в усіх явищах. Він втілює життя з усіма її метаморфозами. Його суттю є всеочищаючий вогонь, до якого не можуть підібратися поплічники анграманів, тобто уособлення вселенського зла, і осквернити. Дев'ятий сонячний день – характеристика, вплив та характеристика дев'ятого сонячного дня. Хранителем небесної благодаті, тобто хварною, служить священний вогонь. Вшановують його в дев'ятий сонячний день. У храмах зороастрійців завжди підтримується горіння цього вогню. Розрізняють три види священного вогню, пов'язаних із трьома іпостасіями хварни. Атар вважається величним вогнем. Це вогонь царської хварни. Атар Фарнвах несе у собі другу іпостась хварни – хварни священників. Вважається, що в ній дещиця божественної благодаті. Атар Борзенміхр – військовий вогонь. Предмет сили цього дня є вогнище. Замість вогнища можуть використовувати кадило та жаровню. Все те, що вміщує вогонь, а вогонь, що скидає нечисть. Від вогню виходить величезна сила, яку необхідно підтримувати та розвивати. Слабкості немає місця на дев'ятий сонячний день, бо вона створить фатальні передумови у майбутньому. Що не можна робити у дев'ятий сонячний день? Господиням слід відмовитись від наміру пекти пироги. Їжа має бути приготовлена заздалегідь, підігрівати її можна в мікрохвильовій печі або томити в сотейнику, щільно закритому кришкою. Ризиковані заходи та угоди, галасливі вечірки не для дев'ятого сонячного дня. Відвідувати магазини потрібно лише з метою придбання всього найнеобхіднішого. Запасатися на користь не потрібно. А для кого сприятливий дев'ятий сонячний день? Дев'ятий сонячний день сприятиме подорожникам. Не зайве відвідати храми помолитись. Вважається, що в дев'ятий сонячний день Бог особливо прислухається до людських благань і намагається їх втілити. Для задоволення Атара в будинку мають горіти три свічки. В минулі часи потрібно було підтримувати постійний вогонь. У розпалюванні йшло все не потрібно. Головне, що від вогню не виходив їдкий дим. Спалювати належало лише сухі предмети. Потрібно стежити, щоб вода не потрапляла у вогонь. Вогонь в дев'ятий сонячний день несе в собі зцілюючу та очищувальну силу. За допомогою вогню можна знищити бісів у житлі. Достатньо взяти свічки та обійти з молитвою всі кути будинку. Не зайвим буде вживання спиртного в розумних дозах, щоб підвищити температуру тіла та прискорити кровообіг. Одяг у дев'ятий сонячний день. Перевагу в одязі варто віддати речам у коричневих, цегляних, червоних або сонячних відтінках.
Не менш хороші для цього дня речі із блискучих тканин. Одяг у білій чи синій палітрі не підходить. Харчування у дев'ятий сонячний день. Основне правило харчування в цей день сонячного календаря, щоб страви були обов'язково гарячими або підігрітими. Результати переробки какао-бобів, спиртні напої, хліб та здоби, інші продукти, які швидко засвоює організм. Хорошими продуктами є овочі. Від вживання гострих страв на дев'ятий сонячний день краще відмовитись. У їжу слід вживати швидко засвоювані продукти, м'ясо та інші важкі продукти, після вживання яких хочеться перелягти та заснути, для цього дня не підходять. Добрі справи в дев'ятий сонячний день. Вітається слухняність, виконання релігійних догм, відвідування храмів. Це сприяє запобіганню втрати енергії даремно та збереженню оптимального життєвого ритму. Здоров'я в дев'ятий сонячний день. День також стимулює початок спортивного життя або його активного продовження. Важливо витрачати свої фізичні та життєві сили на досягнення будь-яких устремлінь. Потрібно якнайбільше рухатись і працювати, але в жодному разі не спати. Гріх найбільший, тяжкий, пов'язаний з поклонінням хибним богам та участі у сектантських ритуалах. Також не найкраще вплине на майбутнє відмова від дотримання соціальних норм поведінки в суспільстві. Сни у дев'ятий сонячний день. Цього дня не вітається перебувати в обіймах Морфея. Тривалий час сон має бути спрямований лише на відновлення сил. Сни у дев'ятий сонячний день яскраві, і їхній сенс загоряє в полум'ї. Тому сни є віщими. Не потрібно запам'ятовувати зміст сновидіння, бо це вважається поганою прикметою. Оптимальний варіант сну у дев'ятий сонячний день – відпустити сновидіння. Дев'ятий сонячний день – характеристика індивідуальні тотеми народжених у дев'ятий сонячний день. Числами, які обіцяють цього дня удачу та благополуччя народженим у дев'ятий сонячний день, є двадцять сім, шістдесят вісім та вісімдесят один. Яскраві фарби, що грають на світлі, благоволять цьому дню. Ідеальні у дев'ятий сонячний день жовтий, бордовий та коричневий кольори. Це відтінки крові. Не варто цього дня віддавати перевагу темно-синьому кольору та іншим холодним кольорам. У дев'ятий сонячний день слід відмовитись від індиго. Цей колір розсіює властивості вогню, що очищає, тому оптимальні яскраві відтінки палітри. На першому місці в списку переваг стоїть рубін. Цей мінерал взаємопов'язаний з небом. У ньому прихована сила небесного полум'я. Найактуальніший в дев'ятий сонячний день є піроп, тобто гранат, що пройшов ювелірне гранювання. Народженим у дев'ятий сонячний день слід носити прикрасу з нього, бо він для них талісман. Такий талісман захищає від упередженого ставлення з боку керівництва. Головною зіркою цього дня вважають Альдебаран. Він розташований у сузір'ї Тельця першої величини. Поверхня має помаранчевий відтінок, взаємодіє з Юпітером та Марсом. Вважається, що в ній живе священний вогонь. Завдяки дії Альдебарана у житті завжди є місце для подвигу.
Ця зірка дарує людині величезні сили. Ця сила різнобічна. Вона як спрямовує людину на творення та самопожертву заради високої мети, так і вселяє в неї гнів і ненависть, спрямовуючи до служіння темряви. Другий за значимістю зіркою в дев'ятий сонячний день є Бетельгейзе. Вона червоного кольору і називається Альфа Оріона, взаємодіє з Марсом, Нептуном та Плутоном. У ній також втілено силу священного вогню. Бетельгейзе стимулює людину в додаток максимум внутрішніх резервів до досягнення своєї мети. У той же час вона забезпечує людині скорботу, ностальгію, меланхолію. Планетою на дев'ятий сонячний день є Вулкан. Дев'ятий сонячний день – характеристика прикмети дев'ятого сонячного дня. Якщо у цей день від раптового пориву вітру в будинку або квартирі відчиняються віконні рами, двері, то це прикмета, що обіцяє дохід, нові знайомства. Якщо це сталося в давно обжитому місці, ця прикмета обіцяє швидкий переїзд чи подорож. Несподіване підвищення температури тіла в дев'ятий сонячний день, почервоніння кінчика носа, мочок вух та щік, сухість у роті є ознакою зміцнення здоров'я, звільнення від застарілої недуги. Зниження температури тіла свідчить про загрозу можливого захворювання, депресії, занепаду життєвих сил. Крім того, якщо є озноб, то це прикмета того, що ангел-охоронець не бажає надавати допомогу і оберігати. Бачити спалахи вогню в дев'ятий сонячний день – самозаймання транспортних засобів не на добро. Це говорить про те, що священний вогонь озлоблений та ображений. Не ковтатись диму, особливо чорного, прикмета реальної загрози життю. Дев'ятий сонячний день – характеристика, тотем дев'ятого сонячного дня та антитотем. Люди, які народились цього дня, мають своїм тотемом вогняного лева з мордою мастіфа. Антитотемом благородному цареві звірів виступає гієна. Тварина суєтна і підла. Дев'ятий сонячний день – характеристика людини, народженої в дев'ятий сонячний день. Для народжених у дев'ятий сонячний день характерні міцний торс та кінцівки, голова велика із потужною шиєю. Волосся світле, кучеряве, часто розпатлене, товста шкіра. Зростання високе, нижня повіка більша за верхню, колір обличчя трохи червонуватий, благородність і в поставі, статність та в кожному русі. Не схильні до сентиментів, чоловіки рано дорослішають, але вік не накладає серйозних відбитків на зовнішність. Обличчя хіба що зморшується лише у часі. Надмірно активні та життєдіяльні, наполегливі у досягненні своїх цілей. Енергія пре через край, характер не нордичний, намагаються не залежати ні від кого, ні від чого. Швидко та чітко діють в екстремальних ситуаціях. Душа компанії, оптимісти, не люблять довго перебувати на одному місці. Серед народжених у дев'ятий сонячний день багато мандрівників, не люблять зайвих слів, вважають, що краще більше слухати. Неймовірна міць та енергія притягують до них людей. У складній ситуації готові звалити весь тягар становища і повести За собою людей. Слабкі місця обожнюють експерименти над собою, тому рідко доживають до старості. Знімають на себе будь-який вантаж, але витягують його за рахунок внутрішніх резервів, тому можливі проблеми зі здоров'ям. Негативні властивості характеру народжених у дев'ятий сонячний день антитотема. Люди цього антитотему мають витягнуте обличчя із дрібними рисами. Надмірно підозрілі та недовірливі, очі завжди не на місці. Погляд шукає, насторожений, худорлявої статури, шкіра має пігментні мітки, прищі на шкірі, пухкість епідермісу, сутулі, шия коротка, голос схожий на застуджений. Характер народжених під антитотемом дев'ятий сонячний день мерзенний. Вічно знущаються з інших, злопам'ятні, глузливі, не визнають авторитетів, люблять сміятись, сміх гаденький. Люблять плітки та інтриги, найчастіше самі їх влаштовують, заздрісні. Не переносять шляхетності та побожності, прагнуть знищити все те, що створено іншими. Готові вчинити злочин, щоб знищити свого супротивника. До зустрічі в нових відео!